Вітаємо в медичній інформаційній системі Doctor Eleks. На веб-порталі Doctor Eleks тепер є можливість опрацювати вакцинацію. Вона реєструється у попередньо створеній або новій взаємодії. Щоб зареєструвати вакцинацію, увійдіть на веб-портал Doctor Eleks і в бічному меню перейдіть на вкладку «Медичні записи». У полі пошуку «Пацієнт» почніть вводити ім'я пацієнта і в переліку підказці виберіть необхідного пацієнта. Перейдіть на вкладку «Взаємодії». Біля «Нова взаємодія» клацніть плюс. У переліку епізодів пацієнта клацніть епізод, в межах якого необхідно створити вакцинацію, або створіть новий. Зареєструйте причину звернення, клацнувши плюс. Цей блок є обов'язковим для заповнення користувачем закладу первинної медичної допомоги і не обов'язковим для користувачів вторинної медичної допомоги. Заповніть блок «Діагноз» та, якщо потрібно, додайте дію, клацнувши біля неї плюс. Щоб вказати проведену вакцинацію, біля вакцинації клацніть плюс. У вікні «Вакцинація» навпроти поля «Назва вакцини» клацніть «Обрати вакцину». У полі «Код назва вакцини» введіть код чи назву вакцини, клацніть «Пошук» та оберіть вакцину із переліку. У полі «Причина проведення вакцинації» оберіть причину проведення вакцинації, наприклад, щеплення за станом здоров'я, планово. У секції «Опис параметрів вакцинації» заповніть наступні поля. У полі «Виробник» вкажіть виробника вакцини, не країну. Почніть вводити його назву та виберіть потрібного зі списку підказки. У полі «Серія» вкажіть серію вакцини, яка зазначена в маркуванні на флаконі. Вкажіть термін придатності у відповідному полі, дату останнього дня місяця, якщо на флаконі термін зазначений до місяця. Заповніть поля «Кількість введеної вакцини» та «Одиниці вимірювання». Оберіть місце введення вакцини. Вкажіть шлях введення вакцини у відповідному полі. Додайте протоколи вакцинації, клацнувши біля них плюс. Заповніть поле «Порядковий номер дози вакцини, введеної пацієнту». У полі «Опис протоколу» вкажіть назву протоколу, відповідно до якого було проведено вакцинацію.
Оберіть автора протоколу. У полі «Етап вакцинації» вкажіть назву етапу вакцинації, яка була проведена. У полі «Кількість доз по протоколу» вкажіть кількість доз вакцини, які необхідно ввести для завершення курсу вакцинації. У полі «Протидія загрозам» вкажіть хворобу, від якої була проведена вакцинація. Збережіть протокол та вакцинацію. Якщо після проведеної вакцинації з'явилась реакція на неї, то додайте її, клацнувши біля обстеження плюс. Спостереження можна додавати у взаємодію, в якій зареєстрована вакцинація, та створювати нову взаємодію для його реєстрації, якщо реакція розвинулась через деякий час. У вікні «Реєстрація спостереження» у полі «Категорія обстеження» оберіть «Фізичні ознаки». У полі «Код обстеження» оберіть «Несприятлива подія, що пов'язана з проведеною вакцинацією». У полі «Вакцинація» оберіть вакцину, на яку розвинулась реакція. Заповніть поле «Значення». Збережіть внесену інформацію, клацнувши «Зберегти». У разі необхідності в полі «Призначення та рекомендації» внесіть опис курсу лікування. Збережіть та підпишіть створену взаємодію. Взаємодію з записом про вакцинацію створено. Ви можете редагувати вакцинацію, якщо взаємодія, в рамках якої вона створена, не підписана, у статусі «Без статусу». На панелі взаємодії навпроти необхідної взаємодії клацніть «Дії. Редагувати взаємодію». З'явиться екран створення взаємодії з попередньо внесеними даними про вакцинацію. На екрані створення взаємодії у секції «Вакцинації» навпроти необхідної вакцинації клацніть «Редагувати». Відредагуйте необхідні дані та клацніть «Зберегти». Збережіть взаємодію із відредагованою вакцинацією. Вакцинацію можна відредагувати на вкладці «Вакцинації», якщо вона у статусі «Без статусу». Ви можете видалити вакцинацію, якщо взаємодія, в рамках якої вона створена, не підписана, у статусі «Без статусу». На панелі взаємодії навпроти необхідної взаємодії клацніть «Дії. Редагувати взаємодію».
З'явиться екран створення взаємодії з попередньо внесеними даними про вакцинацію. На екрані створення взаємодії у секції «Вакцинації» навпроти необхідної вакцинації клацніть «Видалити» та у вікні підтвердження клацніть ОК. Збережіть відредаговану взаємодію із видаленою вакцинацією. Якщо потрібно, усі вакцинації пацієнта, проведені в клініках України, можна переглянути. Щоб переглянути історію вакцинації пацієнта, у полі пошуку введіть ім'я пацієнта і виберіть необхідного. На верхній панелі клацніть «Інформація по пацієнтові». У вікні «Інформація про пацієнта» клацніть на вкладку «Інформація про вакцинацію». Перегляньте перелік проведених пацієнту вакцинацій. Якщо потрібно, можна переглянути усі вакцинації, проведені у закладі, в якому працює лікар. Увійдіть на веб-портал Doctor Eleks і в бічному меню перейдіть на вкладку «Медичні записи» та оберіть вкладку «Вакцинації». На екрані відображений перелік вакцинацій, проведених у закладі. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.